Доброго дня! Сьогодні ми знову отримали посилку від Агромаркета. Ми йдемо дивитися, що у нас тут є. Виписували ми все повністю насіння. Ну і є у нас горох, стимулятори росту, морква, огірок, пастернак, капуста, морква, буряки, кавуни, петрушка, кабачки, кавуни, огірки, буряки. Ну, досить таки великий список у нас тут є. Ну і тепер дивимося на наше насіння. Окремо, як завжди, запаковані баночки разом із стимуляторами росту. Ось у нас в баночках насіння. Це у нас іде петрушка, ні, пастернак, огірок, морква, огірок і кабачок. І два стимулятори росту. І насіння. Як завжди, упаковка відповідає розміру матеріалу, який замовила, щоб при транспортировці нічого не пошкодилося. Так, морква сто грам, кабачок сто грам, ще один кабачок сто грам, пів кілограма огірка, морква, каротель сто грам. А це вже пішли меншенькі упаковочки моркви, буряка ось у нас ще. Насіння, як завжди, бачите, надзвичайно гарно спаковано. Бурячок велика упаковка, ну і також пішли огірки. Ось різні види. Капуста ще, кавун і буряк. Ну і ще буряк. Гарного всім врожаю і до побачення!